Учениця восьмого класу Альона вже підраховує, скільки шкільного матеріалу доведеться вивчити самотужки. Дванадцятиденні канікули під час карантину аж ніяк не тішать стахановську школярку. Свій вільний час заповнює відвідуванням гуртків. Їх наразі не заборонили.
Дети болеют. У нас в последний день не было человек, наверное, сто в школе. Вот. Нам сказали заходить или на школьный сайт, или в группу одноклассников, там группа нашей школы, и там учителя напис- пиш- пишут домашнее задание.
Рішення про скасування занять у школах приймали, виходячи з рівня захворюваності у міських школах. Тож, за рекомендацією санепідстанції, стахановські школярі відпочиватимуть з четвертого до вісімнадцятого лютого.
Мы провели комиссию Т Б Н С, рассмотрели эти вопросы, и комиссионно было принято решение, что объявить карантин с четвёртого на двенадцать дней. Информация у нас от санстанции есть, обращение управления образования, связано с тем, что вир-, вирус по городу и чтобы не было очагов.
Фахівці прогнозують, що з середини лютого до середини березня у Луганській області можуть перехворіти грипом та ГРВІ десь сто двадцять тисяч людей. У зв'язку із карантином у Стаханові довелось скасувати заплановані масові заходи для молоді, спектаклі та шоу-програми для закоханих до Дня Валентина.